Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ну, чим же займаєтесь?
Ой, цілий день, так як би сказати, як білочка в колесі. Зараз буде вінчання. То спільна чаша буде для молодих, значить, то вінці. Хористи роблять репетицію, Васильку. Так от треба трішечки то, з Молдавії, молдавське вино молодим. Спільна чаша буде. Так, і трішечки, Васильку, водички дай. Так, то на обручки буде, зараз буде вінчання. Була служба в Шушківцях, служба в Білозірці, так дівчатка вже репетицію роблять. О, блаженні всі, що бояться Господа. І так воно життя таке, життя. Одні одружуються, хтось хреститься, хтось відходить, ну нікуди не дінешся, бо такий світ, таке те життя. От. О, таке життя. Петрівна в мене, дивіться, яка квіточка сидить собі. Гарненько. Все, все має бути, всі. Дівчат покажи ще, дівчат покажи. О. Миколаївна сьогодні нема, бо в Ланівцях, а дівчатка вон, як лоза плодовита, щось трішечки водички дай. Так, о, зараз буде вінчання. О, все. То вівтар, я вдягаюся в фелон. Фелон білий.